В першу чергу хотілося б акцентувати, що за захід, що за таку форму співпраці з громадськістю пропонують нам шановні юристи. І ми, як представники громадськості, ми пропонуємо в першу чергу об'єднати зусилля громадськості задля того, щоб чітко зрозуміти і чітко проставити акценти стосовно тих процесів, які відбуваються в державі. Це є зараз процес, який відбувається, всеукраїнська люстрація. Це ті речі, які сьогодні відбуваються на загальнодержавному рівні. Це конкретно, якщо брати по певним посадовим особам, які сьогодні уникають цих процесів, які саботують фактично ці процеси. Тому, ви, тому назріла така ініціатива, щоб ми безпосередньо зібралися усі разом і на такій волонтерській основі допомагали українській державі чітко в правовому полі, згідно чинного законодавства, опрацювати всі ці моменти, які стосуються і люстраційних процесів, і діяльності судів, і діяльності посадових осіб не, не лише в правоохоронних органах, але й в, в цілому в державі. Тому що, що ми бачимо зараз відбувається? Фактично зараз відбувається саботаж люстрації через суди. От нещодавно, вчора буквально був випадок, коли прокурор Києва, ну, там ми, ми бачили ці публікації в пресі, і документальні факти, і все інше. Він фактично подав позовну заяву до суду і скасували люстрацію. Це відбувалося непрозоро, не публічно. Ми дізналися це з преси, це лише клаптик був таке інформаційне повідомлення, але він зараз повернеться на посаду. Але Міністерство юстиції знову ж таки наголошувало на тому, що ця людина підпадає під люстрацію. І таких випадків сотні, тисячі. А все чому відбувається? Тому що в першу чергу прокуратура, українські суди, вони звикли працювати по тій схемі, по якій вони працювали. Ви ж це добре дуже знаєте, і адвокати це добре знають, що бралась телефонна слухалка, вони телефонували в суд і все вирішували. А в суд телефонували з адміністрації президента, і хто повинен, хто не заплатив ті кошти, він сідав до в'язниці, хто сплатив ті кошти, він відбував таке умовне покарання чи ще якісь інші речі. От ці зловживання, вони привели до повного правового паралічу всієї судової системи. Фактично сьогодні ми спостерігаємо те, що судовій системі взагалі немає ніякої довіри. До органів прокуратури вони приходять, я ж не на одному суді, бо вони просто сміються, хіхікають. Тому що вони не можуть навіть в правовому полі випрацювати певні звинувачення конкретно. Вони не можуть в правовому полі е, вірно і чітко проаналізувати саму суть справи. Вони не можуть виписати обвинувальний висновок. Тому якщо от і ми започаткували, це буде інтернет-адреса, це буде сайт, це буде імейл, безпосередньо, куди люди, які мають дійсно факти правопорушень, які мають конкретні факти правопорушень, вони можуть туди скеровувати свої листи, свої подання, свої матеріали справ. І ми, якщо це от, Якщо зараз, ну, модно такий процес, на волонтерській основі ці люди, адвокати будуть сприяти цим процесам. От хотілося б дійсно зупинитися на конкретному факті. Прокурор Козлов, який фактично поправ всі норми, принципи, мора... не лише законодавства чинного, а й Печерського району прокурор Козлов. Він поправ все фактично, не лише норми права, а й норми моралі. Коли він сам, вдумайтесь в це, він брав участь в грабежі, труси розсовував діаманти, там різні прикраси у е, ювелірному центрі, у ювелірному магазині «Граф». От, от така відбувалася ситуація, а зараз стоїть питання, щоб його відпустити під заставу, щоб цей юрист, щоб прокурор через свої зв'язки, щоб він знищував всі ці речові докази, ну він знає, що робити. І два рази ледь там лише майстерність адвокатів рятувала цю справу від того, щоб ця людина не вийшла на свободу. Відверто, є запис, це ж сколихнуло всю громадськість, цей запис, коли вони там, вибачте, чудували людей, <laughs> такі, такі речі робили, що ну, навіть кишенькові там злодії, я не знаю, які злодії, безпредельщики, ті, які от орудують останнім часом по Києву, вони такого не робили, як робили ці люди. І зараз це нібито тишком-нишком це все зійшлося на тому, що ця людина дійсно повинна перебувати на свободі, вона не становить ніякої небезпеки. І дійсно, згідно законодавства, такі речі є, що ця людину можна, в принципі, випустити на свободу. Але ж ця людина є головним ворогом сьогодні взагалі української правової системи. Тобто вона повністю, от, от є от такі персоналі, от ім'я нарицательне, як в російській мові говорять, є такі персоналі, які повністю уособлюють собою дискредитацію взагалі української правової системи. Тому я хотів би зараз, щоб ну, і представники юридичних структур, правозахисники, люди, правники відомі, щоб вони зупинилися на конкретно взятих справах. Безпосередньо їх тисячі, їх сотні, ну, напевне, і мільйони їх, цих справ, і скільки людей постраждало, все інше. Але на конкретно взятих справах, які стосуються сьогодні е, тих речей, з якими не можна миритися. І ми будемо докладати максимум зусиль для того, щоб це все якось більш-менш зробити публічно, привернути це в правову, в правове поле, щоб це було зрозуміло, чітко і, і, і внятно.